Доброго ранку. <laughs> Я ще в Іспанії, як ви бачите. Зранку спекотно вже. Ранок, але так жарко. Учора було знову 37 градусів. Дуже спекотно.
Віктор по моїй просьбі прислав мені багато кадриків, які зараз я вам буду показувати. <laughs> Ремонт в сусідньому домі.
Іду понад цвіточками, дивлюсь, щось здорове в цвіточку. Думаю, це прилетіла до мене Оленка Волохата. Підійшов ближче, прийшов за другим разом, а воно, оказується, такий шмель. Еле виглядаю, здоровенний, і сидить у квіточки, нектар п'є. Я ж його так потихеньку-потихеньку хвать і впіймав руками, витягую, а за ним витягується паучок. Паук. Ну такий білий, здоровий, на гортензію похожий. Не видно його буде там, ні? Зараз десь. Надо, може, він, а де щось. Щось я їх погубив. Погубив, а де ж вони в мене є? Не найду. Коротше, не виходить близько. Здаля тоді давай. По новій. Ну, вон сидить. І там, ага, вон видно лапки. Я тоді поняв, що я зробив, відняв у паучка здобич. Я положив його назад. І наблюдаю, що буде далі. Ну, він он, якщо тобі хорошо видно, він среагував на те, що я положив. І он у нього вже лапки, аж. Одна, друга лапка. І там спереді. І, судя по всьому, він вже в челюсть уцепився. Так що понаблюдаю далі. Да. Пока у нас сиеста, делаем легкий перекус. Прийшов, жарко, там, де він спить на своєму місці в пижику. Прийшов сюди, тут прохладніше, перекусить. В нього лежить подушка, а він відказався на неї, сказав, одінь наволочку. Потім я йому і водичка, і під носом корм, і унітаз. А він, скотина, все одно ходить мені вириває. Ти де куди пішов, Томік? Іди сюди, Томік. Томік, іди сюди. Іди до мене, іди, да, іди, я тебе пожалію. Да, іди, пожалуйся, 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 да. Іди, я тебе пожалію. Що?
Ось, зараз я приніс ось тобі наволочку. Ось наволочку взяв, з себе зняв з сету. Ось наволочка, бачиш, зніму, положу тобі наволочку. А ти йди тоді під виноград поки. Все, тепер у нього подушка з наволочкою, корм під мордою, водички треба встати трішки далі попити і в туалет як дотягне. Зараз. О, правильно, правильно, а тепер, як котові нічого робить, він яйця лиже, да? О, що ти це звалив? Щось у нас вітер піднявся. Наверно, улетять твої. Это. Винюхує, винюхує цвіточки. Іди, давай пограємося. Давай пограємося. <laughs> Не хоче гратися. Все. Сам буде гратися. А що він знайшов? Щось піймав і з'їв. А потім вкусно, а що ти з'їв? Щось вкусне було. А що ж це в мене котові на 3 дня їсти насипано, кролі на неділю, кури на неділю насипано їсти, а собаки кожен день два рази в день давати. То я взяв йому тазик на 100 літрів. І зараз провіримо, скільки він з'їсть за один раз. Іди сюди. Іди сюди. А ну, іди возьми, кушай, покушай, стільки ти скушаєш ще за раз. А я тоді определю, скільки тобі на 7 днів треба. Кушай вкуснятину. Кушай, кушай, то тобі я поставив. Ні? Такий голодний, да? Ну тоді гуляй. Фух, сітка. Сітка тільки що болталась, як волны на Середземному морі. Джека закрили. Тепер другий прийшов, м'явкає. А чого м'явка, не знає. В тебе ж і подушка, я ще подушку наволочку одів, щоб ти там лягав. Їсти єсть, вода єсть. Що ти хочеш? М? Спати. Спати, дрімає. Може, дощ буде, що дрімаєш? Ти подивись, як у нас красиво на компостній кучі. Ой, красота. Душа не нарадиться. Думаю, якщо порізати та пересушити на сушку. Сливи вже все, вже закінчуються сливи. Так що через неділю не приїдеш, сливи кончаться вже і сипляться. Ну, ще єсть. Груша обламалась. Я не це хотів тобі показати, що в нас красиві цвіточки, ти знаєш?
А от я вчора з'їв запіканку, смів все со столу у судок і поніс курям. Цілий день я вчора шукав, і ночі шукав, і в машині навіть лазив, шукав, до машини ходив. Судочка ніде не було, не знайшов. Думаю, все. Осталось в мене один варіант, на офіс відправив у ящику з неліквідами, думаю, відправив, мабуть, на офіс. Якщо від теля сьогодні не позвонять, то я не знаю. Все облазив, цілий день нічого не робив. І що ти думаєш, сьогодні утром пішов і знайшов, де його знайшов? Ось я його знайшов. Під дай ружу. <laughs> Так лежить моїми сухариками, ніхто не з'їв, нічого не було. І як побачив ето, що прилетів сюди жук, і я бросив, і я ж не думав, що я його можу тут оставити. Ну він тут і живе. Дивись, зараз я там і живе. Ось під оцим цвіточком живе. І він такий похожий. Щас я приближу. Я й коло ужа вчора шукав. Десь що там? Ну, не знаю. Там чорненька п'яточка, цяточка. Що тут там? От там? Зараз подивимося, слідуємо. Ну, то не паук, то, мабуть, його їда. Ну все, знайшов, слава Богу. А то я переживав, що отакий судочок відправив на офіс. Думаю, а то буде кіно, а то буде кіно. Не знаю, що це, ну щось білим квітне. Хоча, о, сука. Падла, ти представляєш? Я думав, тут цвіток, а воно білокрилка вся біла. Зараза. Пішло. Надо підкормити щось це. Тільки що гортензії кормив, треба було б тут линуть. Ну, хай вечором. Зараз полью водою вечором этим. І цей. І цей один, другий. О, і ось, а ось яка травичка, тут просто дивись. А на ній, то, о, сука, ти, о, білокрилка. На ній теж, наверное, люблять эти. Люблять эти. Все обліплено на ній. О, сука, поламається. Поламається. Це ж треба було йому, тварь, сюди залізти. Да, їх білокрилка любить, обліплена. Да, як обліплена. Все повністю. Слухай, їх тут багато. Їх тут багато. Ладно. Коріння повириваю, хай там брошу телефон. Ой. Багато. І обкрутило. І цвітки треба, возьму ножнички повирізаю. А вужик що то? Не, ой, а що тут? Що тут у мене? А що тут? Щось зелене є. Щось зелене. Те пропало, те погнило, наверное, да? Да. Те погнило, а це тільки що, воно одне маленьке якесь піднялось. Вужик, наблюдаю вже 4 дні. Тут його норки кругом. Значить, поза это. Поза, там щось лежить уже якесь. Коротше, і там, і там в нього норка. І всі вони за это. Засипані.
Тут немає. Да, ну, в общем, то ли він ушов, то ли він ушов, то ли это, то ли наївся та спить. Ну, щось моя любима клумба порозовіла щось. Жовтенько вже трошки осталось. Ну, все равно ще красиво. А це Льовин садик, если помнишь. А що хвастаться, у нас тоже кактуси цветут. І красиво. Ну що я тобі скажу? Хочу показати, дивись, який я подвиг совершив. Ніколи в житті не вгадаєш, який. Музика, музика. Ай, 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 ай. Ха, ха. О, ух ти, ну що ти, дорогой? Що ти, дорогой? Ти бачиш, я їх скоро в руки буду брати. Ну, так, барабанная дробь. Так, ну, дорогой, так, ну, не бійся, не бійся. Ну, виходь, виходь. Виходь, що там жити будеш, що ли? Ну, так. А мені навіть не страшно. Ну йди, гуляй, виходь. Ми його будемо приручати. Ну це манюсенький, той, що там живе у нас, там такий шикарний, той здоровий, товстий, як два пальці вместе такий. А цей щось. Куди ти? Він ще маленький, не вміє. А, йди сюди, йди, йди, йди. Понятно, я вже підходжу на 2 метри. Іди отак ось. Це, де ти там? А, не бачу. Чого тянути? О, вниз, а ось. Ну, так плохо видно. Хай буде так. Ну. Іди гуляй. Що ж ти, я висипати мені ніколи з тобою. Іди. Іди, манюньки, іди. Да, лазить по стовпу запросто, я казав, що в басейні втопиться. Ну, по травички пішов, йди там по травичка там. О, виглядаємо, що там є, да? Що там є? Ну, пошли, зараз як реагувати. Ну, вони швидко бігають, я дивлюсь. А, де? Я не знаю. Що то? То ли його не видно, то ли я не бачу.
Не видно. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну все, гуляй, я тебя трогать не буду.